Пане професоре, коли ви відвідували Україну раніше, ще до початку нинішньої декомунізації, чи помічали ви потребу в ліквідації радянської символіки, чи бачили пам'ятники, які потрібно було демонтувати?
Nein, es, man hatte sich ja an diese Umgebung gewöhnt. Also wenn man in den Städten unterwegs war, es standen immer noch überall diese Denkmäler herum und äh, sie gehörten praktisch äh, zu einer Umgebung, die man schon kannte.
Ні, це оточення стало звичним. В усіх містах всюди стояли пам'ятники, і вони практично були частиною знайомого ландшафту. Але коли почалися зіткнення, вони стали їхніми епіцентрами. Наприклад, у Харкові.
Äh, aber sie sind natürlich in der Auseinandersetzung dann zu Brennpunkten geworden.
Пам'ятник Леніну став місцем зустрічі антимайдану.
Ja, Denkmäler in Charkiw beispielsweise.
Пам'ятник Шевченку, що за декілька сотень метрів, став місцем зустрічі активістів Майдану.
Auf der einen Seite war das Lenin-Denkmal als Treffpunkt der Anti-Maidan-Leute und äh, einige hundert Meter entfernt das Schewtschenko-Denkmal, das war der Treffpunkt.
Таким чином, ці пам'ятники стали політично зарядженими, як місце зустрічі, як символічні місця.
Äh, gibt es so Чи існує щось на кшталт європейських стандартів, європейської практики декомунізації?
Gibt es so etwas wie europäische Standards,
І чи відповідають українські підходи у декомунізації європейським уявленням?
der Weg Vorstellungen entspricht? Also so einen Königsweg, einen allgemeinen Weg, der für jedes Land gilt, glaube ich, das funktioniert nicht.
Якогось універсального рішення, яке б підходило будь-якій країні, на мій погляд, не існує. У Європі багатогранний досвід поводження із спадщиною диктатур.
Sondern es gibt in Europa äh, vielfältige Erfahrungen im Umgang mit dem Erbe von Diktaturen.
Це стосується не лише радянської зони, це також стосується і західноєвропейської зони.
Im Übrigen betrifft das nicht nur äh, die sowjetische Zone, sondern es betrifft auch sozusagen die westliche, die westeuropäische Zone.
Можна згадати у цьому зв'язку режим Франко із тисячами загиблих у громадянській війні і тисячами біженців.
Wenn man an Franco, ja das Franco-Regime, ja mit Tausenden von Toten im Bürgerkrieg äh, denkt, mit Flüchtlingen, Emigranten aus Spanien.
В Іспанії дуже пізно почали бодай говорити про цю диктатуру. В окремих містах ще стоять пам'ятники Франко. Лише нині почалась ексгумація братських могил, в яких були поховані жертви громадянської війни.
Äh, Spanien hat äh, ja auch sehr spät angefangen, äh, überhaupt darüber zu sprechen.
Тобто європейський досвід є, але його втілення у кожному окремому випадку дуже різне.
Ja. Äh, es hat Kommissionen eingerichtet. Man hat bis in die, bis jetzt gibt es Franco-Denkmäler, die in spanischen Städten stehen und dass wir alles erfahren, was geschehen ist in diesen äh, sowjetischen, in den narzisstischen, in den franquistischen Zeiten.
Якщо ж говорити про спільне в Європі, то це забезпечення відкритості та доступу до архівів. Має бути можливим, щоб ми дізналися про все, що сталося, чи то у радянські часи, чи у часи нацизму або Франко. І саме у відкритті архівів Україна зробила дещо дуже важливе.
Also die Öffnung der Archive, und da hat die Ukraine ja etwas sehr Bedeutendes gemacht.
Нині усі, хто досліджує радянську історію, їдуть до Києва, тому що там можна працювати в архівах, а в Москві вже не можна.
Und heute gehen alle Leute, die sich mit sowjetischer Geschichte beschäftigen, gehen nach Kiew, ja, weil man dort in den Archiven arbeiten kann und nicht in Moskau mehr, wo, wo es zu ist.
Там закрито.
А чи можете сказати, що є небажаним, виходячи з європейських підходів?
Und da gibt es eine äh, gewisse Tendenz und eine Gefahr äh, jetzt in der äh, ukrainischen Gesetzgebung, äh, die diese Monopolstellung des Instituts für nationales Gedenken definiert.
Простежується певна тенденція та певна небезпека в українській законотворчості, яка визначає монопольне становище Інституту національної пам'яті. А цей інститут, у свою чергу, перейняв частину колишніх архівів ка де бе.
Äh, dieses wiederum hat einen Teil der ehemaligen K G B-Archive übernommen.
Чому, власне, він визначає, що є наукою, а що пропагандою?
Warum eigentlich?
Це не завдання державної інституції, а завдання істориків та громадськості.
Äh, sie äh, definiert sozusagen, was äh, Wissenschaft und Propaganda sein soll.
В цьому полягає конкретна небезпека авторитарного регулювання того, як розуміти і розповідати українську історію.
Das ist eigentlich nicht die Aufgabe einer staatlichen Institution, sondern es ist die Aufgabe von, von Historikern, von einer Öffentlichkeit.
Це дуже погано. Адже ця країна пізнала таку різну історію – радянський терор, сталінський терор, Голокост, окупацію нацистською Німеччиною.
Ja? Und da gibt es eine ganz klare Gefahr einer autoritären Regulierung Wie man die ukrainische Geschichte verstehen soll und erzählen soll.
Впорядкувати таке складне минуле не може жоден інститут національної пам'яті, тому що це справа громадськості, телебачення, радіо, газет, академічних інституцій.
Und äh, das ist aber sehr schlecht, weil es gibt in diesem Land, äh, das eine so unterschiedliche Geschichte erfahren hat, ja, äh, die den sowjetischen Terror, den Stalin-Terror, die die Shoah, die die, die Besetzung durch Nazi-Deutschland erlebt hat, äh, wie man das sozusagen in einer großen Erzählung zusammenbringen kann, das kann kein Institut für das nationale Gedenken dekretieren oder definieren, sondern das ist Sache einer Öffentlichkeit, im Fernsehen, im Radio, in den Zeitungen, in den akademischen Institutionen, legitime und richtige Bewegung der Desowjetisierung und Dekommunisierung.
Сталася дуже прикра історія у цьому контексті. Група європейських та американських істориків висловила протест проти цього законодавства. Серед них були майже лише проукраїнські люди, які захищають незалежність України. І ось лише за те, що вони наполягали на тому, щоб дозволити критикувати український націоналізм, цих лояльних до України фахівців засудили як антиукраїнських. Їм погрожували не дати доступ до архівів. Отже, існує в цілому легітимний рух десовєтізації та декомунізації, але є також недобрі тенденції.
Aber es gibt darin Tendenzen, die sehr ungut sind und die gefährlich sind.
І можна лише сподіватися на те, що українська громадськість буде достатньо сильною та пильною, щоб відкинути їх.
Und man kann nur hoffen, dass die ukrainische Öffentlichkeit irgendwie wach, wachsam und lebendig genug ist, um das abzuwehren.
Wenn die Bürger zum Beispiel
В окремих населених пунктах України спалахують протести проти перейменування, зокрема у Кіровограді. Як влада має на це реагувати?
solche Bürger,
Ich glaube, das Wichtigste ist, darauf zu vertrauen, dass die, diese Entscheidungen nicht von oben oktroyiert werden und von oben brachial durchgesetzt werden.
Найголовніше, щоб рішення не були нав'язаними згори в авральному порядку, інакше це матиме фатальні наслідки. Треба переконувати місцеві громади виробляти власні ідеї.
Das wird einfach verhängnisvolle Folgen haben.
Наприклад, у Запоріжжі стоїть пам'ятник Леніну.
Sondern man muss darauf vertrauen, dass die städtischen und gesellschaftlichen Gemeinden selber dafür gewonnen werden und auch Ideen haben.
В Україні їх тисячі, що є абсолютним анахронізмом. Що ж зробили митці та громадські активісти у Запоріжжі? Вони просто пов'язали Леніну жовто-синій шалик і його у такий спосіб знешкодили.
Dekommunisierung oder Desowjetisierung eigentlich ein ganz normaler und, wenn man so will, undramatischer Vorgang, der übrigens überall stattgefunden hat.
Декомунізація чи десовєтізація, власне, нормальний, недраматичний процес, який, між іншим, відбувався скрізь – у Польщі, Східній Німеччині чи Чехословаччині.
Das hat es in Polen in Ostdeutschland, in der Tschechoslowakei, überall gegeben. Also es ist eigentlich nichts Besonderes, ja, sondern es ist in der Zeit.
Питання у тому, яким чином вона відбувається.
Die Frage ist nur, wie es abläuft, ja, ob es sozusagen ausgehandelt wird in der Gesellschaft, ob man darüber spricht.
У формі суспільної дискусії, обговорень, ток-шоу чи нав'язування рішень силою. Я маю підозру, що в Україні баталії щодо минулого використовуються для політичної боротьби сьогодення.
Also ich würde sagen, es geht nicht nur um Dekommunisierung und Desowjetisierung, sondern es geht um die Lösung der wirklichen Probleme, sprich Deoligarchisierung.
Йдеться не лише про декомунізацію і десовєтізацію, йдеться про вирішення справжніх проблем.
Ja? Dekommunisierung heißt eigentlich Schaffung eines Rechtsstaats.
Зокрема, про деолігархізацію.
Da geht es nicht nur um Symbolpolitik, sondern um die Herstellung von rechtlichen und freiheitlichen Verhältnissen.
Коли ми говоримо про декомунізацію, то розуміємо під цим не зміну символів, а відновлення відносин, де поважають права та свободи людини.
Und dann kann man auch diese geschichtspolitischen Probleme lösen, während man jetzt den Verdacht hat, dass die Geschichtspolitik ja ein Ersatz für die Lösung der eigentlich dringenden Probleme ist.
За таких відносин можна вирішувати вже політико-історичні проблеми. А зараз подекуди складається враження, що історію використовують як замінник вирішення справді нагальних проблем.
sehen Sie die Frage mit der
Як вам бачиться питання із радянським мистецтвом? Як поводитися із творами соцреалізму? Зберігати усе чи навпаки усе знищувати?
alle vernichten?
Wie Wiederum ist notwendig, dass man
Слід створити простір для опрацювання цих речей, а не продавлювати рішення насильницьким шляхом.
einen Raum schafft, in dem diese Dinge behandelt werden können und nicht in einem Hauruck-Verfahren Entscheidungen von oben durchgesetzt werden.
У часи комунізму впродовж багатьох десятиліть, і в цьому головна відмінність від періоду нацизму в Німеччині, який був порівняно коротким, створювалися і будувалися різні речі.
Und es ist einfach so, dass über viele Jahrzehnte, und das ist ein wichtiger Unterschied zu der kurzen Periode in Nazi-Deutschland, es sind über siebzig Jahre Dinge gemacht, gebaut worden, die, die zum Teil einfach großartig sind.
Подекуди просто фантастичні. Мій улюблений приклад – це Харків. Хто не був у Харкові, той не розуміється на історії європейської архітектури.
Also mein Hauptbeispiel ist immer, man hat von der europäischen Architekturgeschichte nichts verstanden, wer nicht in Charkow war.
Те, що у двадцяті та тридцяті роки збудували у Харкові, для мене є найкращим, що є у європейській архітектурі.
Ja, also was in den zwanziger Jahren und auch in den dreißiger Jahren in Charkow gebaut worden ist, ist mit das Beste, was die europäische Architektur hervorgebracht hat.
Люструвати чи демонтувати це зараз лише через те, що це будували у радянські часи, є повною дурницею.
Und das jetzt zu diffamieren, ja, oder zu demolieren oder zu dekonstruieren, nur weil es in sowjetischer Zeit gebaut worden ist, das ist totaler Unsinn.
І цьому треба давати рішучу відсіч.
Ob man das zerstört?
Нинішній владі заважають мозаїки у київському метрополітені та монументи «Батьківщина мати». А вам ні?
Ja, und dem muss man entgegentreten. Äh, dann muss man eine Diskussion führen, Sie sagen die Mosaiken.
Я був на виставці цих мозаїк. Окремі – це справжні витвори мистецтва, інші – соцреалістичний кіч.
Äh, ich hatte in Kiew eine Führung im letzten Jahr, was die Silhouette von Dnieper, äh, von den Dnieperhöhen in Kiew viel mehr kaputt gemacht hat.
І треба мати можливість про це говорити. А що стосується батьківщини матері, то тим, хто прибуває у Бориспіль і їде у місто, набагато більше заважають колосальні химерні псевдохмарочоси, збудовані у найкращих місцях Києва.
Und ich meine, es ist wirklich schrecklich, muss ich sagen. Das sind diese kolossalen und monströsen äh, Pseudowolkenkratzer, äh, die in der besten Lage von Kiew gebaut worden sind.
За ними зникає не лише батьківщина мати, а й монастирі, Києво-Печерська лавра, усі дивовижні та неповторні об'єкти.
Also es verschwindet äh, nicht nur die Mati Rodina, es verschwindet das Höhlenkloster, die Lavra, also die ganze großartige, einzigartige Silhouette des alten Kiew wird inzwischen dominiert von diesen abscheulichen, monströsen Gebäuden, die in den neunziger und den Nullerjahren gebaut worden sind.
Вони зруйнували силует дніпровських схилів. У силуеті старого Києва тепер домінують ці огидні будівлі, що постали у дев'яності і нульові роки.
Ähm, gibt es dazu vielleicht
А що каже з цього приводу європейський досвід декомунізації, наприклад, у Берліні чи Варшаві?
aus? Äh,
Äh, ja, es gibt ähnliche Erfahrungen. Äh, also erstens, es hat, äh, ja, in Berlin hat es eine Kommission gegeben, beispielsweise, die sich mit dieser ganzen Frage der Umbenennung von Straßen, Plätzen und so weiter.
Так, подібний досвід є. У Берліні була комісія, яка відала питаннями перейменування вулиць, міст і так далі.
Äh, es gab darüber auch eine Diskussion.
Також мала місце дискусія. Як на мене, вона могла б спокійно тривати довше.
Äh, ich fand, dass sie ruhig hätte etwas länger äh, dauern können.
Георгій Дімітров і Клара Цеткін були викорінені, може із добрих, але не стовідсотково переконливих причин.
Äh, ich, äh, also es hat Umbenennung von äh, Grotewohlstraße, glaube ich, in die alte Wilhelmstraße gegeben.
Відомий пам'ятник Леніну, що з фільму «Гудбай, Леніне», демонтували.
Dimitrov und äh, Clara Zetkin sind getilgt worden, äh, mit guten, vielleicht aber auch nicht ganz hundertprozentig überzeugenden Gründen.
Зараз його знову викопали. Як на мене, найкраще рішення у Варшаві. У старому центрі міста є площа Дефілят.
Man hat äh, dieses Lenin-Denkmal demontiert, also dieses, was in einem Film Goodbye Lenin äh, verarbeitet worden ist, er wird jetzt wieder ausgegraben.
Там стоїть побудований у п'ятдесяті палац культури, подарунок Сталіна вщент зруйнованій Варшаві. Це така собі сталінська монументальна будова, потворне створіння.
Äh, ich weiß nicht, was damit passiert. Ich finde, die schönste Lösung, äh, die mir einfällt, ist die in Warschau.
Так би мовити, новий центр післявоєнної Варшави.
Ja?
Питання стояло, звичайно, що робити із цим символом радянського сталінського панування у Польщі.
Es gibt im alten Stadtzentrum und innerhalb dieses, dieses ähm, Clusters von, von Wolkenkratzern bekommt also diese, diese Diese Geste von Herrschaft plötzlich eine ganz andere Bedeutung.
І досі існує дискусія від вимог знесення до косметичної перебудови чи то добудови. Рішення поки що таке.
Sie ist eingemeindet, eingekreist.
Цей велетенський палац обставили новітніми хмарочосами з бетону і скла.
Und inzwischen ist äh, dieser, dieser Doppelpalast aus der Stalinzeit, äh, aus einer Zeitfigur, ist ein, eine der besten Locations, wie man heute sagt.
Коли ви приїдете до Варшави, у вас складається враження, що це даунтаун у Франкфурті. Цей монументальний палац оточений хмарочосами, збудовані класичні, не дуже прекрасні хмарочоси.
Also wenn man eine tolle Konferenz, ein tolles Essen, äh, Kinopremiere machen will, dann geht man dorthin.
І між цими прямокутниками хмарочосів цей жест панування отримує цілком інше значення – інтегрований, оточений.
Das heißt, man muss sich in gewisser Weise vor Hauruck-Aktion schützen, man muss sich Zeit lassen und man muss die Intelligenz einer Stadt, ja, also die sozusagen kollektive Intelligenz äh, der städtischen Gesellschaft, die muss man ins Spiel bringen.
І це стало одним із найпопулярніших місць для проведення конференцій чи інших масових заходів. Отже, слід давати можливість проявитися інтелекту місцевої громади, міста. Тому що він куди багатший, ніж якийсь державний орган, що може щось вигадувати та віддавати накази.
Das ist natürlich viel reicher als irgendein staatliches Gremium, das sich irgendetwas ausdenkt und befehlen kann.
Я за те, щоб не поспішати, доки не буде знайдено ідею, яка об'єднуватиме, а не роз'єднуватиме.
Also ich in diesem Fall plädieren für sich Zeit lassen und äh, bis man eine gute Idee gefunden hat, äh, die versöhnt und nicht eine, die spaltet.
Професоре, дякую вам за інтерв'ю.